В ніч на 12 січня в центрі Слов'янська сталася жахлива пожежа. В одній з дев'ятиповерхівок по вулиці Торській, 36, згоріла двокімнатна квартира. Повідомлення про пожежу надійшло на пульт оперативно-рятувального штабу о 2 годині ночі.
Обстановка была следующей. Было выявлено горение на шестом этаже этого дома, и также по подъезду, второму подъезду было массовое количество людей, которые просили об оказании их помощи и проведении эвакуации.
Підвищена кваліфікація пожежі змусила керівництво долучити до гасіння техніку пожежних підрозділів сусідніх міст. Для евакуації людей було подано дві пожежні драбини, чотири цистерни та 25 співробітників ДСНС. Через задимленість під'їзду людей довелося знімати з вікон верхніх поверхів.
А мы спасали людей, которые находились в этом подъезде в верхних этажах, потому что задымление сразу, когда хозяйка вышла, она оставила открытые двери. Произошла тяга и разгорелось, ну, пошло более интенсивное горение, продукты горения, естественно, поднялись вверх и начали, скажем так, опасные факторы пожара влиять на соседние квартиры и верхние этажи. Было применено наиболее, скажем так, опасный способ эвакуации людей – это по автолестнице, в результате чего были спасены два ребенка до 8 лет и двое взрослых, вот, с девятого этажа.
В результаті пожежі квартира на шостому поверсі вигоріла повністю. На щастя, обійшлося без жертв. На момент прибуття рятувальників хазяї оселі та більша частина сусідів встигли вибігти на двір. Все ж зранку зі скаргами на здоров'я до медустанов міста звернулися кілька осіб.
В результате тушения пожара никто не пострадал и не погиб, слава богу. Значит, до момента ликвидации пожара, а ликвидация была объявлена в 3 часа 10 минут, никто, ну, скажем так, на станцию скорой помощи и бригада, которая дежурила в период проведения работ, не обращались с ухудшением состояния здоровья. Проверяли только там давление и все, ну, как бы внешнее состояние, осмотр проводился. Потом на время на 7:30 нам поступило сообщение, что обратились в лечебное учреждение два человека, у которых подозрение на отравление угарным газом.
Наразі за даним фактом проводить слідство Слов'янський відділ поліції. За попередніми даними, причиною загоряння стало замикання електричної гірлянди на штучній ялинці, яку господарі квартири залишили включеною на ніч. Як зазначають МНСники, ця подія резонансна для нашого міста. Пожежу порівнюють з випадком, коли в Слов'янську згорів будинок побуту.
101.